Всім привіт. Трошки похолодало, я думаю, що можливо дощик буде. Ось прилітають, дивіться. Мабуть, дощик зараз буде. Вони, я замічаю, перед дощиком якось вони. Чи вітер такий, чи тиск. Ось якось вони перед дощиком так полюбляють підскакувати. Не хотів я зайняти остальних. Ну, як не хотів, тому що боюся. А зараз якщо дощ і буде, бо щось продавали, то це небезпечно. Не знаю, хто там підскочив. О, зараз ще ні. Вітер такий, начебто північний. Такий прохолодний вітер. Свіжий, отакий я скажу, да, правильно, освіжаючий. Освіжаючий вітерець. Такий хороший. Вечірній такий. Тільки щоб не підскочили вище, бо я бачу, все, бачите, групка одна починає сідати, а одна там зависає. От за що я переживаю, чесно кажу. Вони ж не розуміють, що зараз можуть підскочити, а потім буде непереливки. Оті ще більш-менш толковіші. Або слабкіші, або вони більше щось знають, ніж ті. А, це старий голуб, кстати, це. Оце все старий голубок ось. Це старий. Я хочу просто роздивитися, хто ж там був. Старий голубок. Так. Ви знаєте, мабуть, підніметься, чорт би побери. Ялки-палки. Зараз вони відпустять оцю стайку нижню. А самі підуть. Знаєте, мабуть, так і буде зараз. Що це таке? Оце, кстати, вообще молоде, ось по одній ось. Да. Так, сідайте, сідайте. Може, тряхну трошки їх помаячить, я? А ну зараз трошки помаячу. Так, нічого не виходить. Нічого не виходить.
Нічого не виходить. Так, там скільки? Три, шість, сім. І воно восьмий десь там воно. Вже починається ось. Да, вітер, мабуть, посилюється. Я маю на увазі там вгорі. Так, посадка давайте. У нас і літун, кстати, ось сідає. Літун. Оце, кстати, літунчик, да, по-моєму? Да, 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 це літунчик, сильний літунчик. Дивіться, бачите? От я давно замічав, що голуби, які вже більш-менш мають досвід, вони хитріші. Вони вже знають, що зараз лучше туди не лізти. А глупіші туди полізуть. Так, буду тихенько маячити, ви знаєте, бо я щось переживаю. Ну, от парадокс, ось подивіться, начебто знизу і нема такого вітру. Бачите? От знизу наче так вітру і немає. А вони <laughs> стоять на хорошому вітрі. Ось, будь ласка. Вони стоять на нормальному, хорошому такому літаючому, хороший вітерець. Хороший вітерець. А тут так ледь колише. Ні, не ледь колише, ну, по крайній мірі, тут я такого не наблюдаю, як там, по голубах. Бачите? Так. Ось ще ця піде зараз ось. Ось сіли. І бачу, що важко їм. Як важко. Навірно, все-таки, мабуть, без тренування. Ті, що підскочили, то ті крила попускали. Да. Добре, давайте я поки роблю паузу, хай вони трошки приспустяться, тоді я вже включу камеру. Ну, знаєте, трошки піднялися. Трошки піднялися. Чого я й боюся. Так, 3, 3, 2. Все нормально. 3, 3, 2. Трошки піднялися.
Я вже роздивився так більш-менш, там є молодих трошечки. Не знаю скільки, але я бачу, що там молоді є, безтолкові, так що побачимо, чим кінчиться. Добре, хай. Картинка навіть та сама, не буду тримати її. Ну, думаю, сядуть. Думаю, сядуть. Думаю, сядуть. Там один десь тиняється он. Це теж молодий. Не пізнаю я цих молодих, бо я їх ще не вивчив. Думаю, що сядуть. Верніше вже сідають, отак скажу. Ну і хорошо. А то я, чесно кажучи, трошки вже перед так починаю нервувати вже. Оці вечірні підйоми такі, це спонтанні, незаплановані, під погодку. Дуже часто закінчуються, ну, нехорошими новинами. Да, ви знаєте, там я не всіх і узнаю, я вам скажу. Он рябохвостий літає. Це вже такий з бойових голубів. Три збоку літає ось. Оце молоде ось по одній. Три, три, один і там один вгорі. А що вгорі літає? Якесь чорне літає, знаєте? Якесь чорне вгорі. Воно, бачите, нам круги наматує. Вона, бачите, дивіться. Так. Три збоку, от, дві всередині. Оце все молоде сідає. Не обгоняне, я маю на увазі. Там по одній одне сіло не обгоняне. О, оце то подерло, дивіться, бачите чи? Оце подерлося якогось біса. Дивіться на нього, ну. Бачили? Так, сідайте, сідайте, сідайте. Льотчики, зальотчики. Потім ночуй з вами. Так, ось. <clears throat> Вже так шасі випускає, але так ще роздумує. І там один літає, ну. Льотчик, оно. Льотчик, перельотчик.
Треба посадити. Ой, треба посадити, бо зараз одвернуся, а потім нема на небі і думаю, сіло воно, де воно, яке воно, чиє воно. Ви бачите, десь глянь, глянь, глянь. Ай-яй-яй, пішло. Пішов вверх, ёлки-палки. Щас будуть. Все, да, пішло вверх. Ви бачите? От ви бачили? Чим це його назвати оце? Вітру такого немає. Отут нема вітру в ямі, а там трошки вгорі є. Але бачите, там трошки так то поле нахилено. Воно. Так, ну тепер побачимо, чим воно кінчиться це все. Добром не кінчиться. Добром не кінчиться. Ну це все молоде якесь, я його не взнаю, просто не знаю. Зараз воно сяде, я буду його. Зараз фотографую його. Не знаю це молоде, це з чорних якесь, да. Ну, вродилось таке, бачите, що зробиш. Ну то один на два синій, я вже цього признав. От йолки-палки. Добре, буду чекати зараз. Як сяде, то зніму, як не сяде, то придеться одно бігати, фонарі включати. Чекаю. Що воно таке за штука? Чи є воно? Зараз буду роздивлятися. Ну, звернув на нього, звісно, увагу. Звернув на нього увагу, подивлюся. Треба вже якусь меточку на нього побачити. Ага. У нього підхвостня така, да? Така підхвостня у нього. Ага, в правому крилі вирвано щось, да? Да. Ну, що воно таке? Що воно таке сідає? Давай, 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 давай. Тільки тут же сядь на очах у мене. Синє. Ух ти, я думав, що чорне. Синя меточка на спині. Ага, все. Я її розшифрував. Верніше, сфотографував. Ну і все, сідай, все хорошо, все благо. Все благо. 3 на 2. Ну, а, це літунчик, все, я знаю його. Це літунчика я знаю. Оце літунчик і піде племінний. Піде він на. Так, посадка, дивіться, бачите, знову, дивіться, гляньте на нього, а? Ні, це він сісти не може. Тут до бажання літати немає нічого абсолютно. Він сісти умудряється, в нього не виходить. Ну, бачите, простіше той голуб. Раз, два, два прийоми, та й сів.
А це вже так поставлений голубок. Це вже дисциплінований голубок. Цей голубок вже знає небо. Коротше, все знає цей голуб. Цей голуб все знає. Ночі ще не знає. Ночі цей голуб ще не знає, ще не залишався ні разу. Давай, давай, давай. О, почало накрапати трошки вже дощик. Хорошо. Трошки накрапати. Бачите, дивіться. Це називається сісти не може. Бачите? Це не є бажання літати, це сісти не може. Ну має умудритися, ну давай, круть верть. Дивіться, ну. Ви бачите, що робить? Піднімається. Ну йолки твої палки. Кажуть, голуби задоволення. Та голуби це буває сплошні нерви. Незадоволення. Дивіться. Задоволення. Якби це було в програмі, в системі таке, як ти захотів, так і не політав. Це було б задоволення. Так як він літає не по плану. Тут сідати треба, тому що вечір такий дуже небезпечний починається. Ви бачили на нього? Ні, давайте виключу камеру, що я не саме показую. Виключу камеру зараз. Побачимо хвилин через 10-15, що буде. Так, так, туди-сюди перелітають ось. Тому що ж не кормив. Воно, дивіться, торчить. Бачите? Воно. Бачите? От йому нравиться літати. Да? Піднявся туди, там йому хорошо. А ти тут ходи кудись. Я, мабуть, зараз їм дам, мабуть, кормушки щось. Так, замануху, щоб вони якусь продемонстрували активність. Та там старі голуби. Там старі голуби, вони відкриті. І так вони туди-сюди. Я їх кормлю. То там, то сям. А то хитріше, той шукає, де швидше, туди бистренько перелітає. І головне, що буває дам в кормушках, там швиденько поклюють, а потім швиденько в другу кормушку, тому що лакомство треба в першу чергу поїдати. От вони такі хитрують. Ну, бачите, що робить вона. От. Ні, ну цього шедевра я однозначно, я вже давно на нього вже око поклав, я його заховаю. Ні, не таке слово заховаю, я його вже спланую його на розплід.
Це літаючий голубок, хороший голубок, розумний голубок. От і я дуже задоволений ним. Старого, щоб воно тільки сіло оце зараз мені, це не ніж залишилося. Що це таке за літання це? О! Старички, старички політали. Ага. А літати хто буде оце, га? На кормушку заглядаєте. А літати хто буде оце, га? Так, піду, наверно, насиплю, хай трошки вони активність свою покажуть. Може, він клюне на це. О! О, до кормушки, як бачите? Яке бажання літати до кормушки в них. Отак. А ти чого там? Давай. Старий синірябий. Старий синірябий вижив. Красавець, виріс, вижив, вижив. Старий вже. А ну. Не, не реагує. Не реагує. Ну що, ще ждем? Будемо ще ждати. Так, дивіться, як цікаво. Зараз, зараз покажу. Там хмари зійшли з заходу, сонце на заході, і він попав на сонце. Ось, бачите? На сонечко приблизькує, так? Да? Тут ось така начебто ніч, вже яка вже відходить. А там воно сонечко блиснуло. А, я по трубі покажу. Бачите? Вон труба, вона теж на сонці. От не знаю висоти цієї труби, я вам скажу. Не знаю, яка її висота цієї труби. Ну, тут сонця видно не буде, тому що за горіхом, а там на заході якраз і він попав на сонце. Він попав на сонечко.
І так торчить. О, полетіло опять кормить. <laughs> Отакі на тренування, бачите? О, такі на тренування. Це вже у них друга серія. Так, поклювали, поклювали. Толя, он твій сплошний, бачиш? Ти питав за сплошного, воно він твій сплошний. Кормить зараз теж молодих. Хороший дав мені голуб'ят, літаючі. А. Це молодий кримак, це вже мій вивівся. Це теж молодий, синірябий, залиняний. Треба було часу взяти для сміху. Ну, у мене таке враження, що він сісти не може. Він не може сісти, цей голуб. Вже нижче, нижче, нижче. От я не можу розшифрувати сьогоднішній його оцей порив політати. Не можу. Ви знаєте, я вже трошки думав, може, йому щось дійсно захотілося політати. Він же був майже вже сідав, а потім рвонув. Ну, тоді вітер такий був, що поривістий, бачите, його так захватило вітром, наче і понесло. Я не можу так стверджувати, що так вже у нього вже сильне бажання було велике. Але ось такі, ось, бачите, в нього такі є ось прийомчики, бачите чи ні? Це явно того, що він старається сісти, в нього не виходить. Ось це такі прийоми. Трошки вправо, трошки вліво, трошки так, трохи сяк. Оці прийоми говорять про те, що йому зараз сісти дуже важко. Ну, не важко, але проблема в нього з тим, що сісти зараз йому важкувато. Ось він так себе веде. Голуб, як правило, тепер я трошки скажу більше. Голуб, який от літає з захопленням, так бажає літати, в нього бажання літати, він, як правило, спокійно, спокійно летить, він насолоджується польотом. А цей ні. Цей, бачу, мандраж там у небі. Він не бачить, що в нього нема там насолоди від польоту, він хоче сісти. А в нього не дуже виходить чогось, не знаю чого, бо він же, голуб уже так і битий-перебитий. Якась така загадочна сьогодні історія така вечірня. Загадкова, так. Да.
Надіюсь, що зараз сяде. Да. Да, повинен вже сісти. Вже повинен сісти, вже він так. Он підхлопає вже. Він сам радий, що добрався до хати. Він сам більше за мене радий, що добрався. Мені здається, що так хвилин 15 вже все. Вже він не побачив би нічого, вже плавав би, шукав би хату, стемніло б вже. Отак він якраз ще удачно добрався. Отакий сьогодні вечірній був сюрприз. Все рівно він літав неспокійно. Я бачу, що він не насолоджувався. То вже я не можу сказати, що це так сьогодні в нього удар політати. Ні, це в нього щось сьогодні було така от все. І а ну як він там себе почуває. Не розривається в нього легені? Та ні, зараз прохолодно, нормально. Нормально. Все, заходь. Там ще кормушка що залишилося. Досипав трошки. Давай. Це такий синій голубок. 2 на 3, по-моєму, да. Ну, голубок уже обгоняний, вже все, він вже знає небо, так що я там не дуже вже переживав за нього. Потрібно було переживати тільки, що якщо стемніє, то знову буде тоді оці всі ребуси ночні розгадувати. Ну що, добре, зараз він зайде, да і все. На цьому все. Ось такий вечір. Дощу як такої і не було. І не було. Вітер трошки перегнав усі хмари. Ну і небо трошки, звісно, там було вгорі вітрове. Ну все, всім пока, всім миру.